Буття, тридцять дев'ятий розділ. А Йосип був відведений до Єгипту, і купив його Потіфар, цареводець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптян з руки ізмаїльтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому. А той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав в його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав, у домі й на полі. І він позоставив усе, що мав у руці Йосиповій. І не знав він при цьому нічого, окрім хліба, що їв. А Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його. І сказала вона: ляж зо мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей дому. І схопила вона його за одежу його, кажучи: лягай же зо мною. А він позоставив свою одежу в руці її, та й утік і вибіг на двір. І сталося, як побачила вона, що він позоставив свою одежу в руці її та й утік на двір, то покликала людей свого дому та й сказала їм, говорячи: дивіться, він припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся нами. Він прийшов був до мене, щоб покластися зо мною, та я закричала сильним голосом. І сталося, як почув він, що я підняла свій голос і закричала, то позоставив одежу свою в мене та й утік, і вибіг на двір. І я поклала його одежу при собі, аж до приходу пана його до свого дому. І вона переказала йому цими словами, говорячи: до мене прийшов був оцей раб єврей, що ти його привів до нас, щоб забавлятися мною. І сталося, як підняла я свій голос і закричала, то він позоставив свою одежу при мені та й утік на двір. І сталося, як почув пан його слова своєї жінки, що оповідала йому, кажучи: отакі-то речі вчинив мені твій раб, то запалився гнів його, і взяв його Йосипів пан та й віддав його додому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там у тім домі в'язничнім. А Господь був із Йосипом, і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому.
І начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничнім, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним, і що він робив, щастив йому Господь.